Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Дуже часто я чув таке твердження, що після фрези потрібно відразу сіяти, бо якщо земля постоїть пару тижнів, то вона перетворюється на бетон. Покажу на прикладі своєї ділянки, тут 11 сотих. Землі в нас глинисті. 7 березня я її закультивував. На одній половинці ми посадили картоплю 17 квітня, а друга половинка стояла так і не тронутою аж до 25 квітня. Погода у нас була, як і у всіх. Пару днів сонця жари, дощі. Цілий тиждень дощі, пару днів сонечка і знов дощі, дощі, дощі. І дуже холодно. Через дуже сильний вітер абсолютно нічого не чути, тому звук я перезаписую наново. Цілий місяць ділянка не оброблялася, єдине, що ми посадили там кабачки і гарбузи. І от дивіться, земля пухкенька, м'ягенька, а не як бетон. Вона навіть видно по слідам трактора, як він провалюється в землю. Тому для себе експеримент із фрезеруванням я вважаю закритим, і твердження про те, що після фрези земля робиться як бетон, я вважаю хибним. Хіба що воно працює лише там, де є специфічні якісь ґрунти або специфічні умови. Так, ліву борону я зняв, получається, зараз буде оця борона ближче до колеса йти, колесом буде йти біля рядочка, от і все. І так я зараз бистренько прополю, а решту візьму мотосапу та й все. Трошки концепція змінилася, того що я, виходить, не влізу там, тому рядок з гарбузами я пущу між трактором. Ну і далі в діло вступає мотосапа. І остання агрегація йде фреза, тільки на фрезі я поставив мінімальну глибину. Зараз приїду, виставлю центральний гвинт. Все, отак вона буде йти. Тут клює, а тут лижа по рівному.
Спочатку я фрезерував на першій передачі, а потім переключився на третю передачу. Я так думаю, що результат дуже хороший. А ви що скажете?